Вітаю! Продовжуємо обробляти фото. Сьогодні перед нами стоїть завдання відбілити зубчики. Не рекомендую використовувати інструменти, які висвітлюють, тому що ви не отримаєте органічного естетичного результату. Як зробити просто і швидко? Отже, для початку візьмемо якийсь із інструментів виділення і виділимо приблизно ділянку, яка повинна захоплювати наші зубки. Не потрібно виділяти ідеально точно. Тепер йдемо в шари, обираємо коригуючий шар і Hue Saturation, тобто тонування і насиченість. Так? Тепер коригуємо, оскільки в нас переважає жовтий колір, а ми хочемо позбавитись від нього, то в налаштуваннях Hue Saturation ми оберемо саме жовті відтінки Yellows і знебарвимо їх, тобто Saturation заберемо практично на нуль. Так? Зовсім нуля там ставити не потрібно, але десь близько. Ну і якщо потрібно ще підсвітлити, то додатково можемо додати Lightness. Подивіться, хіба не прекрасно виглядають ці зубки? Все, результат готовий. Дякую за увагу, експериментуйте!